Дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо нашу таку рубрику «Поради фахівців», будемо називати її, напевне, також, бо оскільки у нас на прямому зв'язку є Ірина Фаріон, мовознавець, блогер, педагог та просто громадська діячка, як я завжди кажу, з великої букви, літери, напевне, правильно. <laughs> Трошки хвилююся з вами, насправді, бо знаю, що в мене українська мова не може бути ідеальною, в принципі, чи вона мусить бути ідеальною, але, на жаль, те, що маємо. Пані Ірино, давайте сьогодні поговоримо про оцю промову Зеленського. Мене дуже цікавить ваша думка, оскільки ми розуміємо, що цю промову йому пишуть спічрайтери і ті ж самі, напевне, які писали цю промову йому тоді, коли він говорив «какая разниця» і все тому подібне. Що можете сказати?
А яку ви маєте на увазі промову новорічну?
Так.
О, якби ви мені нагадали цю промову, я би була вам вдячна. Я її слухала, але я не можу сказати, що я... А, так, я вже згадала. Ми знаємо, що промови Зеленському пише журналіст з лівого берега, який називається Дмитро Литвин, а також участь у написанні промов бере заступник пана Єрмака, забула, як його прізвище, Саприга, чи як, вибачте, він був послом до Туреччини свого часу, а також участь у написанні промов бере один із сценаристів дев'яносто п'ятого кварталу, також точно прізвище його не, не пам'ятаю. Про що це все свідчить? Свідчить про те, що реально від часів президентства Зеленського змінено мову, мовні посили до суспільства. Вони стали образні, відкриті, зрозумілі, емоційні, товариські, щирі. Тобто, що їх пишуть не канцеляристи, їх пишуть творчі люди, які розуміють, що інформація у людську голову заходить через людське серце. І якщо попередні президенти у своїх промовах вибудовували типову риторичну модель вищості президента над суспільством зі зрозумілих причин, то е, оточення Зеленського, скажімо так, його е, іміджмейкери обрали інший шлях, такий, який обирають актори. Тобто безпосереднє інтерактивне спілкування з аудиторією. І це дає дуже добрий результат. Як добрий актор, він промовляє так, що відгукується у серцях людей.
Він промовляє, використовуючи риторичні прийоми антитези на зразок «ми хочемо жити, ви нас убиваєте», на зразок «ми боремося за свободу, ви несете темряву» і так далі. Таке протиставлення дуже легко заходить у свідомість. Далі, все те, що він говорить, зокрема у новорічній промові, він ілюструє це кадрами, які не потребують навіть жодного вже і додумування. Це означає, що, в принципі, команда Зеленського змінила форму президентських промов, адресованих до суспільства. І йому треба віддати належне, що робить він це блискуче. Це реально на публіку впливає. Я сьогодні спілкувалася з середовищем дуже далеким від політики, де мені розповідали, що люди сиділи і плакали від тих слів. Висновок. В часи війни найбільше потребують людей двох фахів. Перше – це вправного ритора і бездоганного полководця. Ось ми і отримали. Чи це не означає, що наша е, нація реально у найскладніший період своєї історії і найперспективніший період своєї історії отримує всі умови для того, щоб зреалізувати нарешті свою високу національну мету – побудову національної української держави, а не якоїсь квазідержави. Раніше у нас була квазідержава, потім у нас була олігархічна держава, потім у нас була держава без національної ідеї. Що буде зараз, ми ще не знаємо. Але промова Зеленського свідчить про те, що він обрав дуже переконливий спосіб через слово вплив на аудиторію. Слово щире, слово відкрите, слово просте, слово доступне, образне, метафоричне, антитезове, в якому майже я не знаходжу помилок, що було абсолютно не характерно для мовлення Зеленського, який, в принципі, українською мовою не володів. І ми пригадуємо, як йому було складно на початках своєї каденції вільно, без папірця спілкуватися з аудиторією. Ну, ось таке моє враження. І останнє. Він, попри оцю словесну образність, цю риторичну оболонку, дуже потрібну для суспільства, важливо, які посили несуть його промови. Посил найважливіший – жодної капітуляції, жодних компромісів в питаннях цілісності української території, жодних умов, які раніше були чітко виписані у мінському форматі, прийнятні не можуть бути. Аж ніяк. Є чітко визначених десять кроків, які названо ем, програмою миру, чи як це вони там називаються, я б назвала це програмою перемоги, е, де передбачено зовсім не те, що ми мали в контексті мінських домовленостей і що нам намагалися нав'язати, розраховуючи на параліч суспільства і страх у березні, намагалися нам нав'язати якийсь тривалий час у розв'язанні питань з окупацією Криму, якийсь тривалий час в розв'язанні питань з окупованою третиною Донбасу. Тепер це все автоматично відпало. І ми, скажімо відверто, от від, власне, від березня дуже уважно дослухалися до того, що каже Зеленський і представники його команди, чи часом вони за красивими словами, а, а, а цим вони володіють, бо вони актори, чи часом за тими красивими словами не ховається Мінськ три, чотири, п'ять, десять і так далі.
Мгм. Дякую, пані Ірино, за відповідь. До речі, також я підмітив, що, е, в-, почали вводити в марафон єдиних новин е, з новорічної ночі такі тези, як, е, м, е, про те, що першого січня це день народження Бандери Степана Андрійовича. І мене це здивувало, оскільки завжди, е, е, Степана Андрійовича Бандеру якось приховували для того, щоб, не знаю, не дразнити москалів, чи як це сказати, е, якісь не показувати, м, там, щоб не, не могли нас називати там бандерівці і все в тому роді.
Я не бачила того ще, я вам дуже дякую, якщо таке було, то це велика перемога у їхньому мозку. Степан Бандера даний нації на виріст. До нього треба вирости. Щоб вирости до Бандеру, треба починати з читання його праці. А це те, чого суспільство не навчене робити. Суспільство взагалі наше, я не знаю, як там інші суспільства, не читає, особливо тепер, класики. А класика – це фундамент існування всього. Згадайте, як Володимир Івасюк ділився, власне, секретом своєї творчості, як він, заснувавши поп-музику, казав, що його успіх виріс передусім з того, що він засвоїв українську класику, і його наступна мета – це писати українські опери на історичну тематику. Можливо, звідси такий його колосальний успіх, бо замолоду він давав тільки оці такі яскраві попсові плоди, скажімо, відкриті і звабливі квіти. А за тим всім, очевидно, стояла ще, напевно, якась чи симфонія, чи увертюра і так далі. Тому, якщо у маратон «Єдині новини» заводять потрохи Степана Бандеру, то, очевидно, розуміють, що не, у, не уся українська спільнота осягнула роль Степана Бандери в українському націєтворенні і державотворенні. Для мене особливо важлива промова Степана Бандери, оскільки ми говоримо на радіо Чикаго, яку він виголосив тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року перед українцями Сполучених Штатів і Канади.
де він наголошував на тому, що ми будуємо демократичну національну українську державу, і де він наголошував на тому, що політика компромісів із імперією С Р С Р неминуче призведе до посилення С Р С Р. Що ось ця політика умиротворення із новим монстром, вирощеним після Другої світової війни, не має жодного сенсу, тому що вона працюватиме проти усієї європейської спільноти і проти Америки. Крім того, Степан Бандера, власне, тоді наголошує, що американці у стосунках із Радянським Союзом були дуже поблажливі, власне, через те, що таку модель поведінки виробила Європа. І ми це також спостерігаємо і в третьому тисячолітті. І він наголошує на тому, що хоч би яка форма тиранії існувала на Московії, чи це царська тиранія, чи це комуністична тиранія, чи це денікінська тиранія, чи ще якась інша, наприклад, сталінська, це тиранія, яка випливає із суті мислення самого московського народу. До речі, Степан Бандера не називає їх, оце, як ми тепер кажемо, русня, там, орки, ще там якось. Він їх називає отим загальновживаним словом москалі, яке використовує і Тарас Григорович Шевченко. Тобто зверніть увагу, що ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Степан Бандера дає оцінку нерішучості уряду Сполучених Штатів Америки у в оцінці величезної небезпеки, яка йде з боку Совєтської імперії, і закликає до максимальної мобілізації народів в протистоянні цьому, як він казав, християнському злу. Тобто це, це власне те, що суперечить християнським засадам існування світу. І якщо ми це зло толеруємо, то ми стаємо на бік цього зла. Даруйте, коли такі слова каже син греко-католицького священника, то вони випливають з глибокої системи виховання. Чи почули тоді Степана Бандеру? Лише частково. В якому сенсі частково? Що все-таки з його ідеї було створено антибільшовицький блок народів. Потім цей антибільшовицький блок народів очолював Ярослав Стецько, і на одному із засідань чи конференцій антибільшовицького блоку народів Рейган, президент Сполучених Штатів Америки, сказав оцю свою знамениту фразу, що С Р С Р – це імперія зла. Тобто націоналісти, які змушені були опинитися в нас за кордоні, дуже активно там провадили ідеологічну роботу. І ще вони наголошували на дуже цікаві речі.
Що і Сполучені Штати Америки, і європейці дуже добре знали, що відбувається в Україні. Бо часом українці до такої міри закомплексовані, які вважають, що от ми повинні доносити світові, хто ми, що ми і за що ми боремося. Для цього працюють розвідки цілого світу і працюють надзвичайно успішно. Сподіваюся, що наші розвідки також успішно працюють. Вони дуже добре знали, хто такі українці і за що українці борються. Але, як наголошує Степан Бандера, вони аж ніяк, зокрема Сполучені Штати Америки, не хотіли ем, змінювати оцей статус-кво, який виробився в світі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, е, одну із подій якого було названо перемогою. Я інакше це навіть ідентифікувати не можу. Для нас не було жодної перемоги ні дев'ятого травня, ні, ні в вересні сорок п'ятого року. Для нас війна тривала до шістдесятих років двадцятого століття. Я маю на увазі збройне, збройне протистояння до п'ятдесят четвертого року. Українська повстанська армія воювала відкрито. Після п'ятдесят четвертого року, коли було арештовано Кука, вона перейшла у збройне підпілля. Тобто дуже важливо зараз, власне, заходити у спадщину Степана Бандери і пояснювати, наскільки цей чоловік стратегічно мислив і наскільки він передбачав, що до того часу, поки не буде розтрощена імперська Московія, вона буде загрозою для цілого світу. І загрозою, зокрема, для Америки, і загрозою для Європи. Крім того, він наголошував на тому, що така політика, політика компромісів, політика угодовства, політика вичікування, не конфронтації, посилює ще одну силу, ще одну комуністичну силу. І цією ще однією комуністичною силою є червоний на сьогодні Китай. І, власне, оця біполярна політика, яка сьогодні вибудовується між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, аж ніяк не є також віссю безпеки світу, а навпаки є загрозою і для Сполучених Штатів Америки, тому що політика Китаю, вона дуже, на мою думку, герметична, дуже далека від європейських цінностей, і, зрештою, в теперішній московсько-українській війні вона себе також дуже виразно показує. І Степан Бандера, уявіть собі, навіть це також передбачав. Тобто, якої глобальної сили був це політик?
Мгм.
Аж такої великої, що всередині його країни не кожен може його збагнути.
Звичайно. Пані Ірино, ви знаєте, мені, наприклад, запам'яталася промова, перша його така ораторська, коли його вперше судили, так, і це було якраз у Львівській політехніці, головний корпус.
Так.
Рік не згадаю, чесно, тут не до мене.
Це був, я згадаю, це був тридцять шостий рік, і це був не, і це, пане Ігорю, це був не головний корпус, це був корпус на князя Романа, тепер це Інститут психології права, архітектури і дизайну.
Ну, та так, так, звичайно, після Голодомору.
Та. Там і в тюрмі в тому самому корпусі сидів Іван Франко, як бачите, дуже сакральне місце.
Угу. Угу. Так він тоді сказав, я, до речі, цю фразу хотів знайти в інтернеті дуже швидко, Не зміг знайти, і тому скажу так, як я її пам'ятаю, десь колись читав, вчив і тому подібне, що велика національна ідея є значно більша, ніж життя декількох там людей, і якось так було сказано, правильно?
Так, приблизно так було сказано і було наголошено на тому, що втілення цієї національної ідеї, воно потребує великих жертв, тому що все наше життя є жертвою.
Угу.
Ну, тому що Син Божий – це є жертва, а Ісус Христос – це дорога, правда і життя. А якою ми, властиво, йдемо дорогою? Його дорогою. І якою дорогою йшов батько Степана Бандери, коли Богдан намагався вивести батька з, з Франківщини, а саме з Долинського району, розуміючи, що большевицька орда сюди заходить, то батько Степана Бандери відповів, що я не залишу свою паству, я залишуся з нею. А потім, коли його вже пакували у товарні вагони, якими вивозили українців на Сибір, то він сказав фразу, яка стала реальністю: «Про бандерів світ буде знати». Про бандерів, тобто він мав на увазі про родину Бандер. Тобто він виховав усіх своїх дітей сімох українськими націоналістами. Тому, якщо представники деяких країн висловлюють свою незгоду з тим, що ми розпочинаємо рік з святкування ордин Степана Бандери, то ця фраза отця Андрія їх прямо і стосується. То реально спадщина Степана Бандери і Андрія Бандери є загрозою для тих націй, які хворі на імперські і шовіністичні синдроми.
Так, колись настане час, коли хтось крикне «Слава Україні», а мільйони крикнуть «Героям слава». Але я думаю, тут в цифрі була помилка. Я думаю, скоро і мільярди вже.
Так.
Так, пані Ірино, повертаємося до Зеленського. Про Степана поговорили, вітаємо його з днем народження.
Так.
Е...
Незабаром іменини дев'ятого січня, тому його і названо Степаном, то, то не випадково.
Ясне діло, батько священник, тому він так.
Так.
Що я хотів про Зеленського ще поговорити. Чи вам не здається, що оскільки Зеленський не є класичний політик, тому е, всі моменти, які, бо ми розуміємо, що Путін і все це, вони якби класичні політики, вони хочуть, от є, є якісь там позиції військ, щось десь хтось десь щось досяг, хтось не досяг, хтось програв, і вони от тими переговорами по класиці отої своєї ка ге бе, вони розуміють, як грати на тій шаховій дошці. А Зеленський і його команда, вони не є класичні політики, тому вони не вміють просто в це грати, і тому світ, наприклад, в тому числі і Америка, не розуміє, чому Україна просто зразу говорить, наша позиція, ми не погоджуємося ні на які капітуляції.
Угу.
Хоч ми в такій...
Я, ну, я не думаю, що це тому, знаєте, зробимо паралель столітньої давнини. Бо оте, та, та, та війна, яку затіяв Путін, або кульмінаційна її форма, вона мала бути приурочена до тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року з нагоди століття створення С Р С Р. Так от, коли в Івана Липи, видатного нашого націоналістичного діяча, батька Юрія Липи, запитали, чия найбільша заслуга в революційно-визвольних змаганнях сімнадцятого двадцять першого року, а ми проведімо паралель між нашими національно-визвольними змаганнями чотирнадцятого і вже дві тисячі двадцять третього року, звісно, ми можемо заходити глибше і помаранчеві події, дві тисячі четвертий рік, можемо заходити ще глибше у революцію на граніті. Так от, що відповів Іван Липа? Іван Липа відповів, що найвища, найбільша заслуга в тих революційно-національно-визвольних змаганнях москалів. Чого? Тому що москалі пішли війною на Україну. <laughs> І тільки оцей рух москалів на Україну спричинився до того, що Грушевський, оцей видатний історик, нарешті відважився на четвертий універсал, в якому чітко було зазначено, що ми за самостійну соборну українську державу, а не за якусь там федерацію разом з Московією, чи автономію, чи ще якусь політичну мару. Так само і те, що відбувається з Зеленським. До того часу, поки москалі не йшли на нас повномасштабним вторгненням, а лише окупували Крим і третину Донбасу, з яким абсолютно змирилася влада Порошенка. І оскільки з тим цілком змирився Зеле... Порошенко, то з тим змирилися і Сполучені Штати Америки, гаранти нашої безпеки, а також і Європа в особі Меркель і Оланда, то коли Зеленський почав отримувати інформацію, що вторгнення неминуче, а розвідка ж тут працювала, звісно, що це зовсім не треба було говорити суспільству. Коли понад стотисячна орда стояла на кордонах, то що відбулося? Відбулася дуже знакова річ, яка засвідчила про те, що Зеленський обирає інший шлях, відмінний від шляху Порошенка. Власне, після того, коли до кордону з Україною були стягнені боєздатні частини увірватися на наші терени. Це була подія, коли Зеленський приїхав на безпековий форум до Мюнхена. І там, на цьому безпековому форумі в Мюнхені, він сказав фразу, яка змінила хід подій у наших взаєминах з Москвою, з якою ми постійно загравали і навпаки затягували її в країну, і змінила тип взаємин з цілим світом. Про що йшлося? Йшлося про очевидну річ, про яку категорично не хотів говорити Порошенко, Або не вмів говорити, не наполягав, не провадив радикальної і наступальної політики, яку треба робити завжди в таких ситуаціях, а саме про Будапештський меморандум. Тобто Зеленський тоді заявив, що Україна має розв'язувати усі свої стосунки з Москвою і світом в контексті Будапештського меморандуму, коли нам гарантували безпеку відповідні держави. Отже, тепер ці держави мають брати на себе відповідальність. Вони нас роззброювали, то тепер вони нас мають і озброювати. Тому що ще до початку повномасштабного вторгнення Україна просила від світу зброї. Позаяк упродовж тридцяти років українські голосувальники були не голубами миру, а такими общипаними горобцями, які повіддавали усі свою, усю свою зброю, яка потім прилетіла до нас на Яворівський полігон. Це була та зброя, яку, здається, за часів Тимошенко було віддано москалям в обмін на зменшення ціни на газ. Як бачите, ціна дуже висока, це вже не ціна газу, це ціна людського життя. Бо тут на Львівщині вбито понад шістдесят людей тими ракетами, які було обміняно на дешевий газ. І ось мені здається, що це було тим ем, відправним пунктом, що змінив хід світової політики. Тобто ем, Зеленський зрозумів, напевно, тоді, що це реально війна, що його зазирання в очі Путіну, як він нам казав, що його обіцянки Макронові, коли він їздив дев'ятнадцятого року влітку і зустрічався з ним десь там на Єлисейських полях, підтверджуючи мінські, мінські угоди, зазнали абсолютного краху після того, коли вже було очевидно, що москалі наступатимуть. А москалі, ну, двадцять четвертого пішли, хоч планували це, здається, зробити і двадцять другого числа, чи якого. Тобто це те саме сталося, що сто років тому. Тоді Грушевський був приневолений оголосити аж четвертий універсал. А тут Зеленський в Мюнхені почав говорити про Будапештський меморандум, власне, тоді, коли москальські танки вже от-от мали перетнути кордон з Україною.
Дякую, пані Ірино. І ви знаєте, ще останню тему вам скажу. Путін сьогодні поговорив із своїм тим олініводом Шойгу. І ні, ну в нього так в воєнному білеті написано. Олінівод, з Туви. А що, ви не знали?
Ні, я не знала. Я думала, що це так.
Це, це, це вже не жарт, це дійсно.
Жах.
І Путін наказав Шойгу на Різдво припинити вогонь.
Просто фантастика. Ну, то послухай москаля і зроби навпаки.
Просто фантастика. Навпаки.
Тобто саме в ці дні ми маємо бути особливо обережними. А якщо дійсно вони будуть просто пити так, що не зможуть активно запускати ракети, то потім вони це будуть подавати за жест доброї волі. Але це ще раз підтверджує, що найкраща розмова з московитом – це мова наших гармат. В теперішньому варіанті гаймерсів, петріотів чи джевелінів і ще всякого іншого. Про це мудрі люди знали завжди, що іншої мови, на цьому наголошував знову ж таки наш ородинник першосічневий, нема іншої мови з московитом, як його знищення. Звідси така ненависть до Бандери в Москові, в Московії, і звідси таке несприйняття Бандери в тих колах всередині України, які завжди панічно боялися війни з Москвою. Але ми розуміємо, що в інший спосіб, як виграти на полі бою, ми цю війну закінчити не зможемо. А щоб виграти на полі бою, нам потрібна зброя в квадраті чи в кубі.
Та давайте вже, як, як Зеленський пожартував з Байденом, я сьогодні прошу вас патріоти, а завтра буду просити патріоти. Ну, дуже дякую, пані Ірино.
Так.
Так, я нагадаю нашим радіослухачам, що з нами була Ірина Фаріон, мовознавець, педагог, блогер, громадська діячка з великої букви. Літери.
Дякую. Дякую, з Богом, до перемоги.
До перемоги.